Шановні колеги, я переконаний, що важливість проблеми, винесеної на парламентські слухання, потребує спокійної, а головне, розумної і фахової розмови. Тим більше, що нинішні парламентські слухання, на мій погляд, це чергова, можливо, остання спроба догукатися до влади, бути почутим суспільством і підтриманим для розв'язання тих питань, які будуть визначати, власне, сам факт існування України. Треба визнати, що сфера освіти сприймається і владою, і суспільством як щось стабільне, постійне, стале і очевидне, яке є і буде існувати незалежно від зміни політичних режимів. А звідси ще один посил, що її можна оптимізовувати, називаючи це реформами за рахунок, власне, внутрішніх резервів. На превеликий жаль, знання, інтелект, людський капітал у нас ще не став визначальним для розуміння проблем і перспектив країни. І якщо цього не буде, то ми ризикуємо тим, що Україна буде випадати з 21-го століття. І оманою, ілюзією є намагання здійснити те, що ми називаємо реформами, за рахунок, так би мовити, внутрішніх резервів, не вкладаючи коштів. Дійшло до того, що прийняті закони, вони не виконуються. Закон про вищу освіту, закон про наукову і науково-технічну діяльність, а це обертається тим, що люди, освітянське середовище, які сприйняли з ентузіазмом оті пропозиції, які звучали, вони сьогодні сприймають те, що називається реформами, як повинність і не хочуть у цьому брати участь, бо це починає розглядатися як спектакль. І неправильною, і неприйнятною є тенденція, що через закони вже прийняті і через проекти законів є намагання перекласти соціальні зобов'язання держави, які визначені Конституцією, і гарантії держави, власне, на місцевий рівень. А інакше кажучи, просто відмовитися від цих зобов'язань. І я переконаний, що освіту від занепаду не врятувати, якщо ми самі не захочемо врятуватися. Не можна врятувати того, хто сам цього не хоче. До чого я веду? Що має бути продемонстрована корпоративна солідарність освітянського середовища, всього без винятку. Вона є, в принципі, але вона пропорційна до тих розкладів, про які сказав президент Академії педагогічних наук.
І з тими змінами, які відбулися, і з тими викривленими пропорціями, які неприйнятні є для України. Ну не може жити, розвиватися Україна, бути технологічною, індустріальною і аграрною, якщо у неї фахівці з вищою освітою складатимуть за 60%. Ким вони будуть керувати за великим рахунком? Тим більше, що світові тенденції прямо протилежні. Зверніть увагу, що такі глобальні компанії, серед них Google, вони заявили, що тепер при прийнятті на роботу для них не буде мати вирішального значення наявність диплому про вищу освіту. Навички, мізки і креатив людини. Щодо, власне, ПТУ. Ми повинні прийняти рішення вичерпні, щоб нас почула виконавча влада, зупинити розвал системи. Сьогодні ще можна зробити, завтра буде пізно. Друге. Не допустити переведення системи на регіональний рівень. Бо вже бачу, на регіональному рівні вже почали працювати, як під себе підігнати, як керувати цими навчальними закладами. Оцей містечковий підхід, він призведе до того, що в нас будуть призначатися керівники органів освіти за партійною ознакою, що ми вже маємо тут у центрі. Вжити екстрених заходів, щоб не зірвати комплектування ПТУ. Друге, наступне. Відновити державне фінансування. Інакше в нас не буде освіти, не буде єдиних стандартів, не буде єдиних підходів. Відмовитись від передачі ПТУ в комунальну власність. Підтвердити позицію Верховної Ради щодо фінансування профтехосвіти і передбачити в законах статтю, що закони про освіту діють за однієї умови, коли виконується положення щодо фінансування, як це передбачено. І нарешті останнє. Нам треба сьогодні національне гасло, яке б зрозуміли всі, що виграти битву за Україну може лише учитель з відповідним ставленням до нього, в широкому розумінні цього слова. Дякую.
Дякую.